Таке якесь протиріччя. З одного боку, влада каже, що е, ні, основний, е, основне надходження – це не П Д Ф О, це інші надходження. З іншого боку, так борються за те, щоб це П Д Ф О якраз в жовтні місяці і не забрали, так?
Ну, насправді я підтримую те, що П Д Ф О не забрали, тому що це згортання децентралізації. Тут треба переглянути не забирання П Д Ф О від громад, а зобов'язати громади, які більш швидше можуть фінансувати і допомагати Збройним силам України. Громади мають визначити правило собі, що сімдесят відсотків вони, до прикладу, витрачають на пряму допомогу Збройним силам України через різні програми, підтримку військових, тридцять відсотків вони якраз можуть направляти на ці соціальні виплати, на бомбосховища, на інші видатки, які стосуються безпеки життя, життя людей. Тому що,
Це в ідеалі, але якось не складається.
ну, не складається, тому що місцеві громади, чому взагалі так,
Тому що є бажання робити бруківку, є бажання знімати фільми. Я не кажу, що цього не треба, але, можливо, допоки війна,
е, ну, насправді так і є. Питання забрання П Д Ф О з'явилося тоді, чи точніше кажучи, на фоні того, що влади місцеві зловживають питаннями коштів П Д Ф О військових. І вони замість того, щоб пріоритетом зробити допомогу військовим, витрачають ці кошти на бруківку, на нез-, знімання, в нашому випадку, незрозумілого кіно, на інші речі, які є точно другорядними на сьогодні, які треба робити, але після, після перемоги, да, архітектурні конкурси і інші.
архітектурні конкурси.
Бо в нас два світи, як я кажу. З одної сторони ми бачимо мільйонні лоти на Прозоро від місцевої влади, на бруківку, на інші речі, а з іншої сторони ми бачимо оголошення простих кам'янчан про донати, про збір на дрони, на тепловізори, на все інше. Два світи. Сьогодні має бути одне. Ми маємо все зробити для військових. Військові мають сказати сьогодні, що нам достатньо того, що робить влада. Вони ж такого не кажуть. Варто послухати військових на сесії, які заявляють, родичів військових, які кажуть, недостатньо допомоги. А потім вже оголошувати мільйонні лоти в Прозоро і робити конкурси і все інше. Тому я вважаю, що тут пріоритетом має бути допомога Збройним силам України, і питання П Д Ф О і забрання П Д Ф О від громад відпало би само собою. З П Д Ф О не треба жартувати, бо це головна перемога реформи децентралізації, яка вважається найуспішнішою сьогодні в Україні.